Дня. Олег Володимирович, у мене мешканці е, Ляхова, Ляхова шістнадцять, дванадцять, там
дванадцять А. дванадцять А.
Ось тут, ось окна посмотри.
будинок будується. От вони стверджують, що завтра о четвертій п'ятнадцять, від четвертій сорок п'ять відбудеться штурм і так далі, і так далі, і так далі.
сорок п'ять, четвертій сорок п'ять. Встановлення закону, забору
Ну, я от не знаю, там забору, штурм забору і так далі.
працівниками міліції.
Працівниками міліції, що у вас відповідна команда дана кимось. Я поняв вас. Дякую. Ні, я, та я, ні, ну я розумію, я просто з ваших уст хочу це почути.
Да, а ми з ваших.
Ну, все, я вам дякую.
У них адрес Ляхова десять. Цей будинок Ляхова десять.
Рядом, рядом с домом.
Ляхова десять. Це їхній.
Ні, там же офісник на нашу сторону, а то офісне здание.
Подъезды будут на нашу. А то будут офисы.
Там офісний
Все, я вам дякую. Дякую, Олег Володимирович.
А з ким ви розмовляли, перепрошую?
З началь... виконуючим обов'язки начальника обласної міліції.
Що він вас повідомив?
Він сказав, що е, був дзвонок на сто два, туди виїжджала міліція для того, щоб здійснити е, патрулювання та навести громадський порядок. Ніяких вказівок не на четверту ранку, не на четверту сорок п'ять, ніяких цих...
Олег Євгенович. Олег Євгенович.
А чому міліція у нас під домом оккупировала?
Якщо, якщо, якщо відбудуться якісь дії, і якщо буде рішення суду, якщо туди приїдуть судовиконавці для того, щоб знести забор, будинок чи таке інше, міліція буде, буде допомагати підтримувати громадський порядок. От і все.
Ви, я хочу от два запитання вам задати. Перше, ви можете людям пообіцяти, що без рішення суду і судових виконавців ніхто проти законних дій відносно...
Ви мене чули чи ні?
Я вам задаю просте запитання.
Ви нас чуєте?
Дайте мені пряму відповідь, чекайте. Що без судових виконавців і рішення суду ніяких злочинних дій відносно мешканців будинку не буде. Ви можете це пообіцяти?
Я тільки що про це сказав. Я тільки що про це сказав.
Пообіцяйте, будь ласка, людям. Це ваші слова.
Да. Ви ж чули?
Вони записані.
Ви ж диктофон включен.
Друге запитання. Друге. Давайте ми з вами зараз проведемо експеримент простий. Я зателефоную, чи будь-яка людина зателефонує на сто два і скаже, що якийсь, як ви сказали, дзвінок на сто два був. Скільки працівників міліції приїде? п'ятдесят, шістдесят чоловік. Чи буде автобус з спецпризначенцями? Чи буде три екіпажа ДАІ виїжджати відразу? Давайте проекспериментуємо. Вчора, як нам сказали також, по дзвінку на сто два ми бачили п'ятдесят працівників міліції, три екіпажа ДАІ І автобус спецпризначенцями біля нашого будинку. Це що таке?
Які в кружку караулять.
У нас діти гинуть в терактах в Харкові. У нас взагалі он, кримінальна небезпека для країни. А у нас по сто працівників міліції під'їжджає на виклик сто два. Вам, вам не кажеться абсурдна ця ситуація? Не здається вам?
І сьогодні з утра вони так само у нас стоять під окнами.
Чи це не абсурд? Ви сидите у владному кабінеті. Ви кажете, що ви не впливаєте на роботу міліції, але ви можете їм підсказати. У вас, у вас є прямий телефон начальника О М В С.
Безумовно, ну
Правильно?
я вам сказав про те, що він мені доповів.
Олег Євгенович, ми, ми вам віримо.
Ви чули? Ви чули ж?
Олег Євгенович, ми вам віримо.
Ви ж чули.
Ми можемо спокійно сьогодні вночі спати.
Я думаю, що можете спокійно вночі спати.
Дякую, Олег Євгенович. Дякую, що знайшли час. Вибачте за емоції, але ви повинні нас розуміти, Олег Євгенович.
Нічого. Я розумію, я розумію. Але я ж кажу ще раз.
Просто вот это уже.
Порядок треба наводити там, де
Олег Євгенович.